Привіт! Рада вас вітати на своєму каналі! І сьогодні я б хотіла вам розповісти про те, що я люблю в книгах, про те, що я шукаю в книгах, що ціную в них, одним словом, про мої книжкові так. І розпочнемо ми з найголовнішого, з мого улюбленого літературного формату. Як ви могли, я думаю, здогадатися по тим книгам, які я читаю, мій улюблений формат – це роман, принаймні в художній літературі, звичайно. Насправді, із самого визначення роману зрозуміло, за що я його так люблю. За великий розмір, за складну будову, ну і, звичайно, за те, що він охоплює велику кількість подій і досить таки глибоко розкриває характери персонажів. Я виділила шість різновидів роману, які я найбільше люблю. Це не значить, що лише до них я звертаюся. І насправді, взагалі, от, це все відео про мої книжкові так не означає, що якщо я чогось не наз-, не назву тут, то значить, що я цього не люблю і оминаю. Ні, просто в цьому відео я розповідаю про те, що найбільше мені подобається. Ну і почнемо, мабуть, з мого найулюбленішого різновиду роману, чи принаймні одного з найулюбленіших, це автобіографічний. Чесно кажучи, я не знаю, чому мене так тягне до автобіографічних книг. М- мабуть, мені подобається розуміти, що те, що я читаю, це начебто і художня література, але з іншого боку дійсно відбувалося в реальному житті. І тут я, звичайно, не можу не сказати про один з найкращих, на мою думку, автобіографічних романів. Це «Свято, яке завжди з тобою» Ернеста Хемінгвея. Мені взагалі здається, що у цього автора це один з найкращих творів. Також я обожнюю такий різновид роману, як антиутопічний. Я досить давно знайома з тим жанром, відкрила його ще в підлітковому віці і з того часу закохалася. Але я відразу скажу, я люблю класичні антиутопії, а до сучасних в мене рука взагалі не тягнеться. Мені здається, всі класичні я вже перечитала, тому навряд чи я собі щось нове відкрию. А моїми улюбленими антиутопічними романами я б назвала два. Це, по-перше, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Джорджа Орвелла, я думаю, його всі люблять, чи майже всі, чи принаймні його люблять ті, хто люблять антиутопії. Це роман, після якого я дві ночі не спала, тому що мені а, снились якісь жахи а, в стилі цього роману. Він дуже мене вразив. Я вже не до кінця так гарно пам'ятаю сюжет, але, звичайно, емоції, які я пережила тоді, вони, мені здається, досі живі. І я б ще хотіла відмітити роман чотириста п'ятдесят один градус по Фаренгейту Бредбері. Не всі люблять цю антиутопію, багато хто вважає її слабкуватою, але саме з неї почалось моє знайомство з цим жанром. Ця книга змусила мене задуматись над тим, що мені варто збирати паперову бібліотеку. Якось дійсно вона змогла на мене вплинути, можливо, тому що я її читала десь в років п'ятнадцять. Також я люблю такий різновид роману, як сімейні саги. Не знаю, чи коректно вважати це різновидом роману, але я впихнула Цей пункт саме сюди. Дуже мене приваблює читати про декілька поколінь однієї сім'ї. Це завжди якось дуже захопливо. В таких книгах дуже чітко бачиш становлення персонажів від їх початку життя до смерті. Дуже круто видно, як змінюються епохи, як змінюються цінності, як в сім'ї, так і в навколишньому світі. Дуже часто саме в сімейних сагах розповідається, принаймні частково, про якісь важливі історичні події. Тут я не можу не згадати Джона Ірвінга. Мені здається, що це автор, який взагалі прославився своїми сімейними сагами і взагалі написав одні з найкращих. Ще один різновид роману, який мені подобається, але, на жаль, не так часто зустрічається, це епістолярний роман, тобто роман у листах. Я ще сюди відразу віднесла роман у щоденниках. На жаль, не так багато книг, особливо зараз, пишуть в такому форматі, але все одно можна зустріти, наприклад, окремі глави чи окремі уривки, написані в епістолярному жанрі, навіть у звичайних романах. Щоденникові записи краще допомагають зрозуміти внутрішній світ персонажів, їх рефлексію, я б навіть сказала. І тут я назву вам один із найкращих, як на мене, романів, написаний у вигляді щоденника, це «Квіти для Елджернона». А завдяки своїй формі допомагає без зайвих слів зрозуміти, що відбувається з персонажем і взагалі як змінюється його світ. Мені здається, це був дуже вдалий прийом. Ще один різновид роману, який надзвичайно мене приваблює, це роман дорослішання. Роман, в якому зазвичай впродовж декількох місяців або декількох років ми бачимо, як персонаж, це зазвичай дитина або підліток, змінюється, як він починає бачити світ вже зовсім іншими очима, як він із дитинства переходить у дорослість. Я дуже люблю читати про подібні трансформації. Це, як на мене, дуже цікавий досвід, і це допомагає краще прорефлексувати, можливо, власне ставлення до тих чи інших питань. І тут я б хотіла, як приклад, навести «Кульбабове вино» Бредбері. Це один з найвідоміших романів дорослішання, і в цій книзі ми бачимо, як буквально за одне літо хлопець, хлопчик перетворюється із дитини, ну, якщо не в повноцінного дорослого, то в більш дорослого персонажа. Ну і останній різновид роману, без якого мій список був би неповним, це університетський роман. Я зараз таких книг читаю менше, а ось раніше вони дуже мене приваблювали, я просто спеціально їх відшуковувала, зараз я вже таким не займаюся, але коли вони мені трапляються, це зазвичай Позитивні зустрічі. Чому я люблю університетські романи? Мабуть, через їх атмосферу, через ось цей світ навчання, підготування до лекцій, підготування якихось проєктів, читання книжок, бібліотек, якоїсь, можливо, навіть університетської форми, гуртожитків, стосунків між студентами і викладачами. Все це реально цікаво. І тут я назву два романи, які мені видаються, ну, якщо не найкращими, то принаймні найцікавішими для мене особисто. Це, звичайно, «Таємна історія Донни Тартт», тут ще й Дарк Академія яскраво виражена. Я думаю, більшість з вас знає про цей роман, принаймні чули. В ньому дійсно університетська атмосфера, мабуть, на першому місці стоїть, навіть вона важливіша, можливо, ніж сюжет. А інший роман, він не перекладений українською, це книга «Я Шарлотта Сімонс». Це, я б не сказала, що ця книга настільки класна і настільки вартісна, що її варто перекладати, але я пам'ятаю, що коли її читала, це було досить таки давно, я відчувала, що я з головною героїнею десь на одній хвилі. В цій книзі теж дуже яскраво представлена така університетська атмосфера, але з іншого боку, не з такого інтелектуального, так би мовити, як в таємній історії. Далі я б хотіла з вами поговорити про, ну, так би мовити, літературні течії, які мене приваблюють. Отож, перша течія, яка мене дуже цікавить, це модернізм. Я, насправді, досить довго навіть не усвідомлювала, як я люблю книги модерністичні, але просто в якийсь момент я проаналізувала, що я читаю, я проаналізувала, які книги мені подобаються, які автори а, мене приваблюють, і зрозуміла, що я люблю модернізм, що я дуже багато книг читаю а, саме з цього напряму. Тут я не можу не згадати про Уліса Джеймса Джойса, дуже складна книга, але вона надзвичайно мені сподобалась, і це вершина літератури модернізму. А інший роман набагато легший, але теж не менш цікавий, який я не так давно прочитала, це роман «Штілер». Я про нього навіть в одному з прочитаних розповідала. Це ж дуже хороший представник літератури модернізму, на який варто, мені здається, звернути увагу. Ще одна літературна течія, яка мені подобається, хоча й набагато рідше зустрічається в моєму житті, це магічний реалізм. Він приваблює мене своїми дивними сюжетами, своїми дивними образами, своїм таким переплітанням реальності і чогось такого сновидчого, магічного, містичного. Це змушує тебе поринути з головою в книгу і не дає відірватися. Це книги зазвичай не стільки про сюжет, стільки про красу мови і про красу якихось образів, можливо, ідей, якихось дивних персонажів. І тут я хотіла б привести в приклад такий роман, як «Атлас, описаний небом» Горана Петровича.
Я вважаю, що це один з найкращих романів в цій літературній течії чи жанрі, не знаю, як це правильно сказати. Далі б я хотіла трошки поговорити про конкретні елементи, які мені подобаються в книгах, на що я звертаю увагу, на щось більш таке конкретніше, ніж просто жанр чи напрям. Почну я з того, що дуже ціную в книгах гарну мову, таку витончену, поетичну, складну. Знаєте, це перше, мабуть, на що я звертаю увагу, ну і це перше, що легко оцінити. Як тільки ти відкриваєш книгу, читаєш одну-дві сторінки, ти ще не розумієш, які тебе чекають персонажі, який тебе чекає сюжет, які ідеї будуть в цій історії, але ти бачиш, як написана ця книга. Ну, я тут скажу, що, мабуть, одна з найкращих і найвитонченіших мов присутня у Марселя Пруста у його циклі «В пошуках втраченого часу». Ще я дуже люблю докладні описи в книгах. Я знаю, що не всі читачі зі мною погодяться, багато хто вважає, що їх можна просто викинути, тому що описи, вони ніяк не впливають на сюжет. Проте мені здається, що саме вони створюють атмосферу і здатні е, змусити тебе повертатися до книги, навіть якщо ти чудово пам'ятаєш, що там сталося, навіть якщо це детектив, е, де найголовніше це розкриття якогось злочину. А я люблю, мабуть, всі описи, але найбільше ціную описи приміщень. Тобто, як там дещо знаходиться, деякі кімнати, деякі коридори, деякі сходи. Також я люблю описи інтер'єрів, вони дуже круто вміють передавати, по-перше, епоху, в якій відбуваються події. По-друге, дають навіть в деякому сенсі характеристики персонажів, які живуть в тому чи іншому інтер'єрі, які доклали руку до його створення. Окрім цього, я люблю описи погоди. Не всі автори вміють добре описувати погоду, але мені здається, що Кронін – це один з тих письменників, який навіть з погоди вміє зробити щось цікаве. Наприклад, в його замку Броуді є дуже крутий опис погоди, такої зливи, урагану чи щось в такому дусі. І він настільки вміло зміг передати сутність погодних умов, що я коли читала ввечері в ліжку цю книгу, мені навіть здалося, що за вікном реально йде дощ, хоча його не було. Ну і, звичайно, я люблю описи предметів мистецтва. Не так часто вони, мені здається, трапляються в книгах, але вони здатні зацікавити якимось художником чи якимось мистецьким напрямом. І я зараз назву одного автора, який взагалі любить будувати сюжети книг на мистецтві, на описах мистецтва. Це Ден Браун з його циклом про Роберта Ленгдона. Я не дуже люблю цього письменника, хоча його в підлітковому віці зачитувалася ним. Не відняти того факту, що він дійсно класно описував мистецтво, різні картини, скульптури, архітектуру. Також мені дуже важливо, аби в книгах були Об'ємні, так би мовити, живі персонажі, яскраві, зі своїми характерами, впізнавані. Я зараз наведу одну з останніх книг, яку я прочитала і яка мені не сподобалася, але тим не менше персонажі там дуже круті. Це «Білі зуби» Зеді Сміт. Хоча книга мені виявилась неймовірно нудною, про неї я розповідала в останньому прочитаному, але герої у цієї авторки вийшли дуже справжніми. І навіть якщо вони мене дратували, а вони часто мене дратували, вони дійсно були вміло написані. Ще я люблю в книгах дивні сюжети, щось дуже сюрреалістичне, щось таке незрозуміле, знаєте, що взагалі не налізає на голову, щось взагалі ірраціональне. Я знаю, що є читачі, які через це взагалі відкладають читання книги, але для мене це навпаки ну, щось дуже привабливе. І я, мабуть, назву тут зараз книгу «Піна днів» Бориса Віана або навіть його «Осінь в Пекіні». Можливо, їх варто віднести до магічного реалізму, але як би там не було, події, які там відбуваються, вони часто дуже дивні. І мене це не просто не відлякувало, мене це навпаки захоплювало і не давало відірватися від книги. Ще я люблю в книгах відкриті фінали. Це теж одна з тих речей, які часто не люблять читачі, які часто критикують, але не знаю, мені це подобається. Мене це штовхає на роздуми, на фантазії про те, що могло статися, на більш глибший аналіз сюжету і персонажів. І такі книжки, мені здається, довше залишаються в моїй пам'яті через те, що я про них багато думаю. І тут я, звичайно, назву «Грона гніву» Джона Стейнбека. Не зовсім зрозуміло, що далі буде відбуватися з персонажами, і це одна з причин, чому книга так довго залишалася зі мною і досі залишається, бо я досі іноді думаю, що ж могло з ними там далі статися. Ще я люблю історії, які написані від першої особи. Вони зазвичай дуже суб'єктивні. Ну, зазвичай, мені здається, вони завжди дуже суб'єктивні. Але саме завдяки цьому прийому автор здатен найкраще розкрити персонажів, їх внутрішній світ, їх цінності, їх мотивацію, особливо, якщо ми говоримо про персонажів неоднозначних, досить таки протирічних, які здатні викликати ну, такі змішані почуття. Тут я, мабуть, як приклад приведу роман, чи то, можливо, навіть повість «Листоноша завжди дзвонить двічі». Також я дуже ціную, коли в книгах зустрічаються якісь досить неоднозначні погляди або оригінальні погляди, Якісь цікаві спостереження, можливо, досить нестандартні роздуми. Чому мені це подобається? Та тому, що це здатне наштовхнути на думки. Мені подобається це відчуття, коли ти читаєш книгу, коли ти наштовхуєшся на якусь цікаву думку, закриваєш її на деякий час і починаєш роздумувати. І навіть не завжди над цією думкою, а можливо вона починає асоціюватися в тебе з чимось іншим. А ось це, ось цей запуск процесу рефлексії, він, як на мене, дуже цінний. Я б тут, мабуть, зараз назвала книгу, яка дійсно змусила мене рефлексувати, дійсно змусила задуматись мене. Це роман «Читець» Шлінка. Це якраз той приклад, коли після читання, навіть в процесі читання, ти починаєш трансформувати своє бачення щодо деяких подій чи щодо деяких людей. Ну і, звичайно, не можу не сказати про те, що я дуже люблю сатиру в книжках. Я дуже люблю висміювання. Мені здається, що цей прийом один з найкращих для демонстрації недосконалості, можливо, якихось систем, або поглядів, або цінностей. І тут мені зразу на думку приходить «Паска двадцять два» Джозефа Хеллера. Це роман, який висміює не лише війну, не лише якісь військові порядки, а й багато інших питань. І саме тому вони змушують звернути на себе увагу. Ну і тепер дуже швиденько я б хотіла розповісти вам про те, що я люблю в non-fiction. По-перше, який я non-fiction люблю, а по-друге, що я в ньому ціную. Я лю- дуже люблю non-fiction про мистецтво. І, мабуть, один з моїх найулюбленіших, <clears throat> яким і я і продемонструю свою любов до цього різновиду, це книга, яка, на жаль, не перекладена українською, «Сила мистецтва» Саймона Шами. Мені здається, що це одна з найкращих книжок про мистецтво, і я б дуже хотіла, аби вона з'явилася українською. Також я дуже люблю літературний non-fiction. В двадцять п'ять мільйонний раз я вам згадаю про «Читай як професор» Томаса Фостера. Це один з найкращих представників свого жанру. Розповідала про цю книгу вже неодноразово, через неї почала читати багато інших книжок, і саме за це я і люблю літературний non-fiction. Він а, допомагає тобі знайти якусь нову літературу, якихось нових авторів, поглянути, можливо, в якийсь бік, в який ти не хотів дивитися в літературному плані. Також я люблю non-fiction про тварин, зараз я читаю його менше, але взагалі, особливо про приматів, мене чомусь цікавлять книжки. Ну, це, звичайно, книжки Сапольські, книжки Франца де Валя. Мені здається, що такий non-fiction краще допомагає зрозуміти не лише тварин, а й людину. Зрозуміти, що людина – це насправді не якийсь надзвичайний вид, який над всіма іншими знаходиться. А ні, ні, він, людина – це теж тварина. Багато тих явищ, які ми вважаємо унікальними для людини, насправді такими не є. Звичайно, я люблю психологічний non-fiction, але не популярну психологію, а такий більш науковий. На жаль, таких книжок у нас дуже мало на полицях магазинів, але я б назвала, мабуть, Канемана. Це один з найкращих представників психологічного non-fiction, принаймні, який є в перекладі українською мовою. Хотілося б, щоб таких книжок було більше. Окрім цього, я люблю non-fiction, який стосується критичного мислення. І не просто той, що стосується критичного мислення щодо пропаганди, який зараз так більш популярний, а більш в такому загальному сенсі. Чесно кажучи, я вважаю, що у нас таких книжок замало. І я б сказала, що варто було перекласти книжку Джонатана Сміта «Псевдонаука і паранормальні явища». Це та книга, з якої я, здається, почала знайомство взагалі з поняттям критичного мислення. В ній дуже-дуже багато інформації, вона дуже насичена, і після неї хочеться читати далі й далі на цю тему, бо вона зачіпає дуже багато цікавого, але просто через свій об'єм не встигає все розкрити. Не так давно я почала цікавитися історичним non-fiction ом, ще небагато книжок я прочитала, але я розумію, що він може бути мені цікавий, хоча раніше я вважала, що це щось дуже нудне. І книжка, з якої почалося моє знайомство з цим напрямом, це «Коротка історія США», дуже цікава і досі залишається в моїй пам'яті. Що ж я ціную в non-fiction і? Це зовсім не ті речі, які мені подобаються в художній літературі. Я б навіть сказала, в дечому навіть протилежні. Я тут виділю три пункти. По-перше, я ціную в non-fiction і наукову обґрунтованість. Особливо це стосується психологічного non-fiction у, якого дуже багато на наших полицях, але він не часто не просто не обґрунтований науково, він взагалі розповсюджує якусь нісенітницю, якісь міфи, приносить зла більше, ніж користі. Також для мене є важливою чіткість викладу. Я не люблю, коли в non-fiction і часто повторюється одна і та сама ідея різними словами, коли багато води. Я неодноразово зустрічала книжки, суть яких із трьохсот сторінок можна перевести в п'ятдесят. І вона нічого не втратить. Багатослівність в non-fiction і – це погано, на мою думку. Ну і я вважаю, що дуже важливим для non-fiction у є актуальність, тобто час написання книги. Тут вже питання швидше до видавців, які часто перекладають non-fiction, якому вже декілька десятиліть. Я розумію, що він може бути цікавим, але швидше за все він вже втратив свою актуальність. Ось, наприклад, погляньте, коли вперше була перекладена книга Карла Сагана «Блакитна цятка». Це чудова книга, вона дуже цікава, але автор її писав, здається, в дев'яностих роках. На початку дев'яностих років. Як ви вважаєте, чи актуальні non-fiction про космос дев'яностих років зараз? Я вважаю, що не дуже.
І я не знаю, чому так сталося, але, на жаль, non-fiction в нас перекладається з дуже великою затримкою. Мало книжок, які написані ось буквально рік, два, три тому. Бо навіть вже п'ять-сім років для non-fiction може бути занадто довгим сроком. Ну, на цьому в мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися, що ж я люблю читати, що я ціную в художній літературі, що я ціную в non-fiction. А якщо у вас, можливо, співпали або навпаки не співпали якісь пункти, пишіть, мені буде цікаво порівняти. Ну і до нових зустрічей! Всім па-па!